Ось такесенькі в мене вийшли булочки. Верніше, ну, не знаю, чи то булочки, чи то пиріжки. Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Знов сьогодні будуть пиріжки з цікавою начинкою. Тісто універсальне, просте. Бо мені, буває, дівчата пишуть, кажуть, а чого ви вже не кладете в тісто розпушувач? Так от, стакан водички, 2 ложки цукру кладу. Якщо у вас буде солодка начинка, то 2 ложки буде достатньо. Якщо солона, то однієї достатньо буде. Десь пів чайної ложки солі, одне куряче яєчко, олійки 2 ложки. У мене гірчична сьогодні буде. Можна любу, яка є. У мене ось така омельницька. Розмішую. Якщо буде солодка у вас начинка, то можете покласти ванільного цукру. Тепер, дівчатка, борошно. Борошно у мене сьогодні зернарі. Десь приблизно треба біля 400 грамів. Борошно, дівчатка, я завжди вію. І щоб все вийшло, то війте поступово і замішуйте, і все буде неодмінно добре. Тепер розпушувача десь пів чайної ложки. І замішую тісто. І не забувайтеся, що ви місите тісто, а не тісто вас. Все вийде. Ось так я підвіваю і точно знаю, що в мене все вийде. Можна замість водички покласти молочка, а можна 50 на 50, півстакана молочка, можна півстакана водички. У мене просто молочка немає сьогодні. То буде так. Дівчатка, ось це та ситуація зараз, коли в мене буває, часто пишуть дівчата, кажуть, забулася дріжджі покласти, що робить? Дріжджів приблизно десь треба 15 грамів. А ось робить так, як я. А що робить? Тепер буду гарно-гарно вмішувати і надіятися, що все вийде. Трішки потім буду заглядати, але і підмішувати. Впевнена, що все вийде, все буде добре. Пишіть мені, хто ще забуває дріжджі покласти в тісто. Я надіюсь, у мене все вийде. Я перемісила гарненько. Ось таке гарне тісто вийшло. Я його кладу назад в мисочку, накриваю плівкою і залишаю відпочивати десь 1,5 годинки. Тістечко моє вже ось так гарненько підійшло. Бачите, <laughs> дме з однієї сторони, а це з-за того, що я дріжджі підмішувала.
Ну нічого, все добре. Все добре буде. Зараз я його ще гарненько перемну. Ось так. А взагалі-то все гарно, все добре. Тепер, дівчатка, от гарненько тістечко так дметься. Це гарне борошно, дівчатка. Ділила я тісто ось на 7 кусочків, зробила 7 кульок. Ну, люблю я цифру 7, щоб було добре всім. Тепер хай відпочине це тістечко. Десь хвилин 10 може. Беру ось одну кульку і розкачую в пласт. Можна взагалі-то більші кусочки робити. У мене сьогодні для начинки тушена морква. Дівчатка, можна капусту, можна взагалі в кого що є. Ось так викладаю. Моркву я тушу звичайним чином, як і капусту. Таким різачком ось так я роблю надрізи. Можна звичайним різачком, можна ножиком. І все. Дуже легко ось такі виходять булочки. Викладаю на поверхню. А ось так я поліпила булочки. Залишаю тепер я їх в розстойці і розігріваю духовку 180 градусів. Потім помажу курячим яєчком зверху і буду випікати десь приблизно до 20 хвилин. Це, як для мене, такий самий простіший варіант ліплення булочок. Швиденько ось так. І такі гарненькі виходять. Це в мене тут одне куряче яєчко, таке невеличке, ложка молочка, дрібочка солі і, може, трішки більше цукру. І оце хочу так, так як у мене така начинка морква, ну, можна сказати, капуста. І оце кунжутиком таким, щоб такі гарненькі були, дівчатка. А тепер ставлю в духовку випікатися десь до 20 хвилин 180 градусів. Ось такесенькі в мене вийшли булочки. Видніше, ну, не знаю, чи то булочки, чи то пиріжки, але ж з душею і гарні такі. Ось такі вони м'якесенькі.
Начинку, дівчатка, можна любу класти. Дивіться, у мене така. Тісто вдалося. Зразу видно було з першої секунди, з першої хвилинки, як воно стартануло гарненько. І дарма, що я дріжджів не поклала одразу. Забулася. Буває таке. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!